Родина Мельників чекала 24 січня, аби придбати ліки за ковідну тисячу. Кажуть, книжок вдома і так вдосталь, а здоров'я важливіше. Пенсіонери придбали смартфон, встановили сервіс «Дія» та прийшли до першої рівненської аптеки придбати ліки від тиску, але не змогли.
Він купив вчора телефон, о, то може ще й не знає добре.
Може, я не можу знайти твою карточку, де вона знаходиться. Я гіпертонією болію, мені треба таблеточки купити.
Від тиску, від серця.
Від тиску, від серця, мене таке от, я захворювання маю. Ну, я хотів попользуватися цим, але поки не вийшло в мене. Зараз пойду, знаю хлопців, як там.
Сядьте там може.
Або в Приватбанк зайду, скажу, що мені карточку ввели. Щось не то.
Мельники такі не одні, пояснює завідувачка аптеки. Рівняни намагаються купити ліки за кошти єПідтримки з 9 ранку. У частини з них виникають проблеми. Якщо люди не можуть оплатити ліки, аптекарі радять звернутися до банку. Також клієнтам пояснюють, купити можна обмежений перелік товарів.
Можна відпускати лікарські засоби, які відносяться до Державного реєстру лікарських засобів. Якщо це будуть рецептурні препарати, то обов'язково мати при собі рецепт. Крім біологічних добавок, ці не проходять вони і вироби медичного призначення. Термометри, глюкометри, тонометри, небулайзери, інгалятори ці не підпадають на відпуск.
Таких черг, як у кінотеатрі та книжкових крамницях, в першій аптеці не було. За перші 3 години дії єПідтримки ліки придбали 6 пенсіонерів. Але йти сюди не обов'язково, каже завідувачка.
Аптека номер 1 робить доставку ліків додому. І у нас є термінал, який безконтактний, ми можемо під'їхати додому, привезти ліки. Якщо по рецепту, то клієнт нам має пред'явити рецепт.
Нова послуга працює в усіх аптеках, пояснює профільна заступниця голови обласної адміністрації. Неважливо, коли людина оформила картку, але на момент купівлі їй має вже бути 60. Оплатити ліки можна віртуальною карткою у сервісі «Дія» або отриманою в банку реальною. У смартфоні має бути чіп NFC для безконтактної оплати.
Наразі для тих осіб, які пройшли повний курс вакцинації, однак не можуть зареєструватися в Дії, технічно це неможливо, тому потрібно або реєструватися в Дії, або дочекатися, тому що зараз опрацьовується інше технічне рішення для громадян, які не користуються Дією, яким чином вони зможуть зреалізувати і використати цю 1000 гривень.
Нагадаємо, офіційний старт програми «єПідтримка» відбувся наприкінці минулого року. Вона триватиме до 18 грудня 2022-го. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.